Друзі, доброго здоров'я. <clears throat> Хочу вашої реакції, якби, щоб ви прокоментували відео. Трошки маленька предісторія. Їду сьогодні з дружиною, скажімо так, з Кривого Рогу в Софіївку. І от біля села Вишневе, ну, доганяю патрульну поліцію, здійснюю обгон згідно правил дорожнього руху. Ну і доїжджаючи до Вишневого, у нас в цьому населеному пункті знак скоростного режиму обмеження 50 км в час. От, я ж збавляю скорость, ну і їду близько там, близько 60, навіть не 50, ну близько 60 км в час, що в межах дозволеного. І от хочу вам показати, що робить наша патрульна поліція. Зараз запустю. От хочу просто почути ваші коменти, що це з їхнього боку було. Дивимося. Їде патрулька ззаді мене. Ми доїжджаємо до населеного пункту. Ззаді воно, бачите, знаки стоять. Уже ми знаки проїхали, ограничення скорості. От. Мене доганяє патрулька. Я збавляю скорость, і вони починають мені моргати. Що вони хотіли цим зробити? Куди мені? При тому, що сусідня смуга, ну, можна обігнати спокійно. Ну, нам навстречу нікого, ну, ніхто не їхав. Далі вони мигалки включають. Як це назвати? Я повинен уступити дорогу. Я звертаю на обочину. Вони мене обганяють, ще й фафакають. І все, ззаді їдуть машини. Ну, як це називається? Вони мене не зупинили, ніде нічого. Вони просто поїхали. І як тут можна, ну, що тут можна прокоментувати? Я не зрозумів геть нічого з їхніх дій. Це можна було спокійно мене обігнати і їхати собі далі. Ну, по своїм справам, якщо ви там торопитесь. Як оказалось, вони нікуди навіть не спішили. Це 5:27 ранку, щоб ви розуміли. Вони заїхали після цього, ну, зараз, напевно, буде видно в камеру, бо я не продивлявся. Вони після цього заїхали на Воговську заправку попити кави більше всього. Ну, якось отак наша поліція робить такі незрозумілі, чесно, для мене дії. Ну, напевно, за машинами не видно. Ну, в общем, Воговську заправку ми ось проїхали. Буду зупиняти відео. О, далі вже не цікаво. Я просто, просто не розумію, що їх спонукає так діяти. Це безнаказаність, це відчуття влади. Ну, що це таке було? Я, не порушуючи правил дорожнього руху, їду собі по населеному пункту, де є обмеження по швидкості. Вони вчиняють дії, які могли привести до аварійної ситуації на дорозі. Прокоментуйте, будь ласка, і зробіть там на, ну як скажімо так, зробимо цю патрульну машину відомою. Я думаю, що так буде правильно. Люди повинні знати своїх героїв.